На фоні певних успіхів росіян на фронті ви, можливо, звернули увагу, що гучніше звучать голоси про переговори з росіянами, про те, що, а можливо, після виборів в Сполучених Штатах там буде новий президент, який зможе примусити Путіна до справедливого миру, щоб все ж таки от, дипломатичним шляхом ми змогли повернути е, території, зупинити в першу чергу кровопролиття, війну і так далі. Як, чи бачите ви якісь перспективи на зиму, будь, початку будь-яких переговорів, чи про це взагалі не може йтися?
Я впевнений, що процедура переговорів триває постійно, насправді. Так, звісно, ми не побачимо е, прямої якоїсь там розмови найближчим часом між Володимиром Зеленським і російським диктатором, тому що це, в принципі, мало ймовірно, але процедура десь вона тримає, триває, можливо, за рахунок якихось інших країн, можливо, через якихось посередників. Є, можливо, окремі персоналії, які постійно там десь якось спілкуються і проговорюють щось. Цей процес триває. Впевнений, що як би боляче не було, але м- на сьогоднішній день, якщо б був би такий варіант, що ми е- можемо зупинити активну фазу бойових дій, е- і не за рахунок відмови від території, а, як ви вже сказали, дипломатичним шляхом далі проговорювати певні нюанси, то ну, цей варіант е, був би непоганим. Тому що е, в першу чергу це б зупинило от саме активні бойові дії, і наші і військові, і наші цивільні люди, вони е, могли би просто ну, зберегти собі е, життя і здоров'я. Е, але якщо це е, в результаті переговорів е, хтось буде під, підштовхувати нас до того, щоб ми відмовились від території, то це шлях в нікуди, бо на це ніхто не піде.
Цієї суботи має відбутися засідання в форматі «Рамштайн». Сказали в Білому домі про те, що питання України стане великою частиною участі Байдена у цьому засіданні. Ось що говорить прес-секретар Білого дому. Цей візит саме Байдена підкреслить глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки. Якщо ви думаєте про Україну і самооборону України, це буде великою частиною цього візиту і продовження цієї підтримки, продовження робити все, що ми можемо, щоб зупинити російську агресію. Так само Вашингтон Пост та інші видання говорять про те, що, можливо, Україна отримує сигнал по вступу до НАТО, тобто отримує там конкретні кроки, які маємо ми виконати, щоб стати ближчими до членства в Альянсі. Чи є у вас якісь особливі очікування від цього засідання Рамштайну?
Ох, на жаль, ні.
Угу.
Е, отримати сигнал і конкретні, якусь конкретну чітку дорожню карту, яка складалась би з двох чи трьох пунктів, а не з ста п'ятдесяти чотирьох.
Угу.
Ну, вибачте, я так вже, можливо, перебільшую. Ну, е, я згадую, знаєте, е, наші, наше спілкування з угорцями, які так само нібито йшли на зустріч, але в них з'явились там десять пунктів, які Україна мала б виконати, а потім з'явився ще одинадцятий пункт, і вони от так от намагались, намагалися затягувати, затягувати, затягувати. Так, на сьогоднішній день е, Угорщина не, не змінила кардинально свою, е, своє ставлення до Росії, до України, але все ж таки почались, е, почався діалог завдяки керівнику Офісу президента і президенту. Е, почався хоча б діалог дійсно е, в тому напрямку, що, знаєте, коли люди спілкуються, це вже, ну, величезний шлях пройдений. Так само і з е, НАТО, до прикладу, якщо буде чітка дорожня карта, е, це чудово, ми будемо розуміти, що нам треба зробити для того, щоб там нас прийняли е, в НАТО, чи надали якісь особливі умови для нас, як не для члена НАТО, але все ж таки, е, я, я не знаю, якимось стратегічним союзником визнали, чи як будь-який статус, який дасть можливість просто отримати нам реальні безпекові гарантії, а не чергові якісь е, занепокоєння чи будапештські якісь домовленості. От так, в принципі, все буде добре. Якщо ми отримаємо черговий сигнал, а, а під цей сигнал нам дадуть просто е, якусь плюшку в вигляді, там, я не знаю, дозволу обстрілювати території е, Росії, там, більш далекобійною зброєю, чи ще щось під вибори американські, ну, це тактично нам вигідно, але в стратегічному масштабі, на жаль, це нас не призведе до того, що нам треба.
Financial Times пише про те, що начебто є дискусія про те, що потенційно Україна може вступити до НАТО, але при цьому відмовитись від певної частини своєї території, яку, на жаль, поки не контролює. Як це могло би бути, що Росія контролюватиме де-факто ці території, однак де-юре це буде ніким не визнано? Що ви про це знаєте? Чи дійсно є така дискусія, чи це вкид?
Ну, дивіться, давно вже робляться такий моніторинг саме такого варіанта, як це буде сприйнято іншими країнами, населенням України і так далі. Я ще раз хочу наголосити, я дуже маю величезний сумнів, що е, українці сприймуть варіант відмови від територій. Якщо буде формулювання, що ці території ми будемо повертати дипломатичним шляхом, окей, давайте будемо розглядати. А якщо буде формулювання чітке відмова від території, ну, то тут навряд чи це підійде нам, нашим, навіть нашим деяким е, союзникам.
Ну, бо військовим шляхом поки перспектива не близька повернення території, станом на зараз, станом на сьогодні.
Е, звісно, і це якраз так само не е, тому, що не своєчасно ми отримуємо певну допомогу. Щось нам озвучують, але дають там через півроку, через е, п'ять місяців. Е, що головне, своєчасне використання тої чи іншої зброї. А знаєте, коли контр, про контрнаступ знав весь світ, вся планета Земля знала про контрнаступ, але зброю ми отримували через півроку, і росіяни за півроку настільки змогли вже побудувати фортифікаційні споруди і захисні всі лінії, там шість ліній було оборони, то звісно, що ця вся зброя, вона вже має коригуватись, і ми маємо щось інакше отримати для того, щоб нові е, умови ці подолати оборонних е, різних захисних отих споруд російських.
Мгм.
А якщо ми сьогодні щось плануємо, завтра отримуємо, післязавтра починаємо діяти, ну це ж зовсім міняє всю ситуацію на полі бою.
З кожним днем ми все ближче і ближче до президентських виборів у Сполучених Штатах. Багато хто говорить, що, ймовірно, після цього щось зміниться, можливо, навіть на краще в Україні. Різні сценарії малюють, але тим не менш кандидатка в президенти Камала Гарріс заявила, що не зустрічалась би з Путіним без України. Також додала про те, що якби Трамп був президентом, то Путін би зараз сидів у Києві. І я нагадаю, що <laughs> Трамп заявив, що якби він був президентом, то війна взагалі навіть не розпочалась би. Ем, на вас якесь враження, скажімо так, справляють ці заяви кандидатів у президента, чи їх варто розглядати як, ну, певною мірою, як частину цієї передвиборчої кампанії, в якій, на жаль, або на щастя, не знаю, фігурує дуже активно Україна? Щоб просто не ма-, не маніпулювали, хотілося б, звичайно.
Ну, звісно, що доля маніпуляції і політичної той передвиборчої риторики, вона присутня і в Трампа, і в Харріс. Тут, тут всі це розуміють. З одного боку, знаєте, все ж таки Камала, вона більш системна, більш виважена в своїх висловлюваннях, але ну, ми бачили і такі кволі рухи демократів в вигляді несвоєчасного надання зброї, чи там в свій час Обама взагалі цю зброю нам не давав і був проти, і ми врешті-решт втратили частину Донецької, Луганської області, якраз, можливо, і частково за рахунок відсутності реакції жорсткої на дії Путіна, принаймні в Криму. А що стосується Трампа, ну, він людина м, одіозна, Розраховувати на те, що він сьогодні щось сказав і завтра зробить те, те, про що говорив, на це, ну, я думаю, що не треба. Я, знаєте, дуже часто навожу приклад його зустрічі з корейським диктатором, коли вперше така зустріч була в Штатах, і такі теплі дружні обійми, нібито нормальне спілкування. За декілька днів після цієї зустрічі він його називав собакою дикою, і що це <laughs> найгірший диктатор взагалі в світі. Е, хоча, е, ну, дві речі є е, в, в Штатах, пов'язаних з Трампом. Перша, це все ж таки в Штатах є система стримування в вигляді Конгресу, і, і все ж таки двопартійності, і прийняття рішень не однією людиною. З іншого боку, ну, Трамп людина, я вже казав, така одіозна, він може ну, поміняти свою думку на сто вісімдесят градусів і може зробити і дійсно якісь жорсткі рухи і не в бік Росії, а навпаки. Е, але от тут е, трохи бентежить якраз непередбачуваність цієї людини. Е, і знаєте, ну, грати в лотерею п'ятдесят на п'ятдесят, ну, якось не хочеться, бо в нас на кону стоять, ну, стоїть життя наших українців і взагалі можливість збереження державності як такової.